Лілія Яцкова. Вона ще не вміє кохати. Після закінчення школи Алла зробила вибір. Буде вступати до вишу, вчитися на психолога. Інше її не цікавило. А тут знайомі дівчата хвалилися, що без проблем вступили, мовляв, ніхто не хоче йти на таку спеціальність. Кому треба та психологія, коли і так всі навколо психи, тобто нервові. У школі дівчина навчалася добре, старанна, працелюбна, вимоглива до себе. Чи пригодиться це їй у житті, звідки вона знає? Буде видно. Батьки ніколи не втручалися у справи ні сина, ні доньки, покладалися на їхню самостійність. Старший на кілька років від сестри Роман був хоч і добрим, але принциповим. Зі шкільних років пропадав у гаджетах, тому і навчався по цьому напрямку, і роботу знайшов, пов'язану з ремонтом комп'ютерів та телефонів. Це вже його, іншого йому не треба. Алла ж спокійніша, меланхолійна, але теж з характером. Щоправда, мало хто бачив той характер. От що радує, то це її клас, організований, дружний, що не так часто трапляється. І хоч в класі було лише троє дівчат, решта хлопці, вони зуміли зберегти отой шкільний дух згуртованості, вражає. Бо цим не всі класи можуть похвалитися. Перший рік навчання в університеті проповз, а не пролетів. То онлайн, то офлайн, то ще щось. Через перебої зі світлом внаслідок ворожих атак не завжди була можливість підключитися до занять. Гроші за гуртожиток оплачено і немалі. А вони вдома, дистанційка. Не сумує, бо час від часу телефонують шкільні друзі, то Богдан, то Вадим, то Софійка. У суботу домовилися зустрітися. Намагаються завжди збиратися на свята чи дні народження. Дружба шкільна зміцніла ще більше і стала дорослішою, кращою, надійнішою. До автобуса на машині підвозив Аллу Вадим, а коли добиралася додому з навчання, виїжджав на мотоциклі Богдан. Усі давно звикли до такої картини, тому сприймали це як годиться. «Аля, привіт! Як твої справи?» – запитав Богдан. «Привіт. Може бути. Я приїду десь біля 18-ї. До зустрічі». «Добре, бувай». Вадим надіслав СМС. «Маю гарні новини. Побачимось». Алла оглянула гардероб, хмикнула, бо нових речей було зовсім мало. Ціни кусаються, тому не розженешся, та дівчина не ганяється за модними новинками, а намагається бути охайною в тому, що має.
Її більше дратують запитання: тобі хто більше подобається, Вадим чи Богдан? Рано чи пізно треба буде обирати, відповідає прямо. Прийде час, усе буде. Хоча й сама не знає, для чого так відповідає. Усім кортить знати, кого кохає. Нікого. Про закоханість пишуть, що повинно тягнути до людини, серце має тремтіти і мало не вистрибувати з грудей. Але нічого такого в неї ще не було. Так, їй вже не 12 і не 16, але й не 30. Та й хлопці про таке, мабуть, і не думають, бо ж помітила б якісь знаки від них, а їх немає. Можливо, ніколи й не буде, просто вони друзі і не більше. З такими думками і дочекалася вечірньої години. Місце їхніх зустрічей в теплу пору року незмінне – в парку біля школи. Там є лавки, на яких зовсім недавно сиділи на перервах, обговорювали уроки, повторювали вірші, фотографувалися. У класі ні Вадим, ні Богдан не виділялися чимось особливим. Невисокого зросту, русяві, сором'язливі, акуратні, виховані, старанні, але пролітали дні за днями, роки за роками. І маленькі хлопчики перетворилися на змужнілих красенів високого зросту зі щетиною на обличчі. «Радий вас бачити, мої найкращі друзі», – весело сказав Вадим. «Та ми теж раді, але ж недавно зустрічалися минулого тижня, а ти так сказав, ніби 100 років не бачилися», усміхаючись, відповіла Алла. «Ну, для когось лише 7 днів, а для мене особисто майже як 100 років. А тобі як, Богдане?» «Як тиждень», – відповів хлопець. «О, щось, друже, в тебе настрій кепський, ану колися», – не відступав Вадим. «Та все нормально, самі знаєте, які часи. Хоч за себе не переживаю, бо я студент, тобто маю бронь, але все одно думки мучать». Про що саме? Підтримала розмову дівчина. «Мій брат воює, а я, виходить, слабак», – зажурено сказав Богдан. «Але ж комусь треба і вчитися, і хліб вирощувати, і дітей навчати, і сади садити, і пожежі гасити», – промовила Алла. «Я те все розумію, але мені здається, що на мене всі боком дивляться. Не бери до голови. Дивляться, передивляться», – заспокоювала дівчина. «Тут би хоч встигнути одружитися, бо ніхто не знає, яке життя буде», – з кислим поглядом промимрив хлопець. «То це нам треба тебе терміново оженити?» – засміявся Вадим. «Тобі смішки, а я серйозно». «Я теж серйозно. Ти когось примітив уже?» «Так, щоб на все життя – ні». «То ще потерпи, бо з цим не жартують», – продовжував Вадим.
Алла спостерігала й дивувалася, навіщо хлопці в її присутності про це говорять. Може, їй неприємно це чути, а їм хоч би що. У Вадима задзвонив телефон. Він присів на іншу лавочку. У цей час Богдан, скориставшись моментом, взяв Аллу за руку і промовив. «Запитаю тебе наодинці, я тобі подобаюся?» Дівчина зніяковіла, вивільнила свою руку. «Бодю, ти що? Звісно, як друг, ти супер. Я не про те, розумієш? Більше дружби я тобі нічого не можу обіцяти, не ображайся. Ти ще знайдеш свою половинку. Яку? Іншу? Вона ніколи не стане моєю, бо вона чужа. А ти ще зі школи не чужа. Ти добра, розумна, своя. Все, досить. Не треба Вадима до цієї теми підключати. Обом стало якось не по собі. Коли підійшов Вадим, то зрозумів, що завадив чомусь важливому. Давайте складемо план на завтра і відсвяткуємо маївку замість першого числа. До нас ще приєднаються друзі, посидимо в лісі на нашій галявині, відпочинемо, поділимось чимось хорошим з нашого теперішнього життя, вирівняв напругу хлопець. Гарна ідея. Я не проти. А ти як, Богдане? Бадьоро сказала Алла. Як всі, так і я. Ми ж дружна компанія, разом так разом. От і добре. Алю, ти організуєш бутери, а ми напої. Ще купимо печива, планував далі Вадим. Але печива не купуй. Ми із Сонею спечемо, в нас є дуже простий рецепт. Якихось 30 хвилин і пальчики оближеш. Вадим ніжно поглянув на Алю. Хотів похвалитися, що він теж захоплюється випічкою і частенько тішить своїми виробами рідних, але промовчав, ще подумають, що він вихваляється. Вдома першою помітила бабуся, що Алла чомусь зажурилася, але не наважилась її зачіпати. Знала, що зараз діти знервовані, замкнуті, занурені в себе, а от мама запитала, чи все добре, як минув вечір. Мам, все нормально. Ми вже дорослі, все розуміємо, знаємо, про що говорити і як поводитися. Не хвилюйся. Завтра збираємося на маївку, бо перше число було серед тижня, тому компенсуємо у неділю. Що ж, правильно, молодці. Тільки ж там дурниць не наробіть. Ти про що? Про які дурниці? Хіба друзі можуть займатися дурницями? Серйозно відповіла донька. Не хотіла тебе турбувати своїми настановами, вибач, знаю, що все буде добре.
Хоч Алла любила поспати, в цю ніч сон десь забарився, і її співбесідником став красень місяць. Дівчина подумки звірила йому всі таємниці. В неї немає хлопця. Вона не вміє цілуватися по-справжньому і не було ще інтиму. Подруг у запитаннях водить кругом носа, заговорює зуби. Навіть доводилося трішечки обманювати, тобто говорити те, чого не було. Але якщо люди люблять слухати те, що самі хочуть почути, то й нехай. Її не жаль кілька слів на вітер. Місяцю, друже мій, підкажи мені, де його того єдиного шукати. Освіти мені дорогу чи йому до мене, щоб було так, як в бабусиній улюбленій пісні. Місяць на небі, зіроньки сяють. Мовчиш. Але мовчання теж відповідь, ти мене розумієш. Задрімала аж на світанку. Ранок справді видався весняно-золотий. Дівчина допомагала по господарству, принести дров, нагодувати котів, а їх аж четверо, двох собак, а ще кури, качки, індики. Коли вона на навчанні, з усім пораються батьки й бабуся. А зараз хоч так підсобить. Близько 11-ї прийшла Соня. Зробили тісто на коржики, напекли 3 дека, щоб усім вистачило. Для оригінальності зробили різних кольорів. В одну частину тіста всипали трохи какао, вийшло печиво шоколадне, в другу влили малинового сиропу, рожеве, в третю додали абрикосового варення, вийшло жовтеньке. Встигли й бутерброди зробити, все склали в корзину. Вадим під'їхав рівно о 13-й. 10 хвилин вже були в лісі. Яка краса! Зелена шапка погойдувалася від легкого вітерцю, на небі ні хмарки, райське місце. Всі були веселі, задоволені, настрій гарний. Ці маївки, певно, не для того, аби наїстися й напитися, а щоб подякувати природі за її красу. Не знають люди, що і природа, в свою чергу, висловлює своє прохання. Не засмічуйте, не вбивайте мене, збережіть. Після загальних привітальних фраз перейшли до накриття галявини, тобто всі наїдки виставили на застелену квітчасту клейонку. Поки вагалися з першим тостом, Руслан голосно сказав: «Моє перше слово за хлопців і дівчат, які сьогодні оберігають це небо над нашими головами. Молодець, Русий, спочатку за справжніх героїв, а потім все інше», впевнено сказав Богдан.
І хоч усміхнені обличчя посерйознішали, молодь легко збалансувала, посипалися різні історії одна за одною. Потім дехто захотів пройтися, подивитися на квіти, особливо конвалії, такі гарні, з пронизливим ароматом. Алла знімала на смартфон дерева, небо, щоб потім ще раз переглядати для настрою. Вадим якось раптово виринув за дерева. Ти що, налякав мене? Обурилася дівчина. Смішна. Тут тільки ми і ліс. Наші он аж де, показав рукою. А ти чомусь залишилася, вирішив підтримати тобі компанію. Дякую, але тобі зі мною буде нудно. Я не вмію так веселити, як Руслан чи Соня. Зате вмієш слухати. Тоді говори, послухаю, відповіла Алла. Будь моєю дівчиною, несміло й тихо промовив Вадим. Твоєю? Я ж не річ, щоб бути чиєюсь. Ні. Ти неправильно зрозуміла. Хочу, щоб ми зустрічалися. А ми хіба мало зустрічаємось, Вадику? Ти перегрівся на сонці? Певно, це кохання мене перегріло, і я все частіше про це думаю. Яке кохання? Відколи? Може, це тобі наснилося? Кажуть, що дівчата швидше відчувають ті імпульси. Невже ти ще не закохувалася? А ти? Що я? Я хлопець. Ми, чоловіки, довго до цього йдемо. То і йди собі помаленьку, куди спішиш? Усміхнулася і рушила з місця. Я можу почекати, але не 10 років, а, до прикладу, місяць чи два. Чого? Твого кохання. Бідолашний лицарю, ми просто друзі, розумієш? Розумію, але так мріється тебе поцілувати, ти мені подобаєшся. Почувся сміх. Показалися Руслан із Сонею і Богдан з Настею. Як же не хочеться кудись звідси їхати, гризти граніт науки, дихати бетоном і сиренами. Піднесеним тоном виголосив Руслан. То й не їдь. Залишайся. Ми прийдемо через рік і тебе заберемо, іронічно сказав Вадим. Ні, не можна. Книга кличе, знання треба здобувати, щоб потім гарні гроші заробляти, відповів Руслан, усміхаючись. Богдан перевів погляд з Вадима на Аллу і залишився задоволений. Нічого в них не вийшло. От і добре. Зате дружба залишиться. Хлопці, як справжні джентльмени, порозвозили дівчат по домівках. Прощаючись, Вадим взяв Аллу за руку, притулив до себе, намагаючись поцілувати. Але дівчині це не сподобалося. Ти чого? Ти справді ніколи не цілувалася? Вадику, це питання досить інтимне і не для обговорення з тобою. Тож бувай, добре, проїхали, бувай.
Вже друга ніч безсонна, такого ще з Аллою не бувало. Але ж це правда, вона не відчуває чогось особливого ні до Богдана, ні до Вадима. Невже треба через силу себе змушувати кохати? Ні, її кохання прийде воно десь в дорозі. Чомусь пригадалася торішня розмова з бабусею, коли та застерігала внучку не кидатися з головою у будь-яке захоплення, бо потім буде боляче все життя. Видно, це були настанови не просто так, а спиралися на її життєві уроки. Не поспішай. Все буде, казала бабуся. Те, що твоє, обов'язково прийде, воно нікуди не дінеться. Ти сама відчуєш той момент, те солодке миготіння в серці, той особливий блиск в очах і той невидимий магніт. Ці слова, як вартові, завжди поряд, але відчуття закоханості досі не було. Вранці мама запитала: «Доню, чому такий вигляд? Ти погано спала? Може, закохалася?» Трохи спала. Що це всі носяться з тим коханням? А що, крім нього, більш нічого в світі нема? Ого! Нічого. Зараз поснідаєш, і все стане на свої місця, заспокоїла мама. Не ображайся, щось наснилося. Мене. Добре, все добре. Так буває, день на день не випадає. Але треба надіятися на краще. Вона обійняла донечку і поцілувала в голову. Ти моє сонечко, моя квіточка, моя принцеса. Алла усміхнулася, і враз стало так добре, спокійно, затишно. Цю ідилію перебив телефонний дзвінок. Доброго ранку, Алю, ти вже на ногах? Бодю, ти б іще раніше зателефонував, не хотів тебе будити, відповів хлопець. Щось сталося? Кажи, заметушилася дівчина. І скажу, якщо я піду служити, ти мене покохаєш? Дуже смішно. Яке служити? А мамі хто допомагатиме? Стоп, ти це про що? Аж тепер до неї дійшло. Просто не хочу тебе загубити. Навіщо мені чужі дівчата? Ти говориш, як маленький хлопчик, а не дорослий чоловік. І знаєш, ця розмова не по телефону. Добре, забудь, бувай. Оце життя настало. Вже від самісінького ранку дістають. Вони не розуміють, що якщо про це капати, капати, то може й набриднути. Ми ж не наказуємо сонцю світи. Але коли з'являються його теплі промінці, несподівано благодать, яка переливається в радість. Оце і є любов.
Тиждень не було ні повідомлень, ані дзвінків від обох хлопців. Великою несподіванкою стала для Алли новина. Богдан і Вадим записалися в армію. Вирішили завоювати серце дівчини таким чином. Може, тоді воно відкриється для одного з них. На жаль, чи на щастя, обох завернули. Перший студент та ще й один із членів його сім'ї вже на бойових позиціях, а другого, чого він аж ніяк не очікував, комісували за станом здоров'я. При зустрічі хлопці торкнулися делікатної теми. Мова йшла про Аллу. «Які твої наміри?» – запитав Богдан. Чекав від неї якихось натяків, але глухо. Здається, вона нічого не відчуває до мене, видавив Вадим. Такі відчуття і в мене. Дівчата ж не такі, вони кидаються одразу на шию, коли засипаєш компліментами, цілуєш, а після бокалу вина взагалі готові навіть під вінець, пояснював Богдан. Це тобі так здається, не всі такі. Та вже бачу. Наша Аля не з таких. Пропоную вихід. Не будемо її мучити цим вибором, нехай сама вирішує. Ні, то й ні. Може, не вміє вона ще кохати. Це не катастрофа. Може, ми взагалі не в її планах, а дружбу руйнувати не будемо. Думаю, це правильно. Хлопці потиснули руки і мирно розійшлися. Травень розчесав свого буйно-зеленого чуба, обійшов усі володіння, підморгнув поодиноким баранцям у небесній височині і підготував ключі для передачі наступному братові, молодому і веселому зарум'янілому черню. У вихідний, за традицією, біля школи на лавочках сиділа дружна компанія. І тільки тепер чорнява красуня зовсім по-іншому почала сприймати бусковий погляд одного друга та жасминові слова іншого. Адже є весна рання, а є пізня. Усьому свій час.